Друге питання. У нас є у Ківерцях ринок, який ми сьогодні говорили, якраз що прозвучало питання за бруківку. Сьогодні у нас ринок є у...
Тихіше.
Тихо, тихо. Ну давайте вияснимо.
Сьогодні в нас ринок, який є е, на території міста, він є сьогодні в оренді. Земля, земля в оренді, земля тільки, так, земля, земля в оренді сьогодні райспоживспілки. Практично від цієї системи райспоживспілка, яка на сьогодні у нас на території, ми тільки отримуємо, якщо там то вже підприємці платять, ми тільки отримуємо плату, цей, оренду за землю, так?
Ну, єдиний податок і орендну плату за землю.
І єдиний податок вже від підприємців, да, які на території.
Від підприємців.
Тому нам треба було б вивчити це питання до кінця.
Дуже, да, да.
Можливо, це треба було б і розірвати договір, і практично взяти її в комунальну власність, його забрати. Все-таки би були б наші прибутки тут, би, ми би поповнювали бюджет, бо сьогодні він не є збитковим, цей ринок, і він сьогодні працює через систему. Віддали е, ринок в оренду, землю, землю віддали, а далі пішла суборенда там. Тому для чого нам у таких оцих декілька моментів, можливо, вивчити таке питання, я не знаю, це чи е, цей, практично, чи працівники міської ради, чи треба депутатів підключитися, і щоб потім прийняти правильне рішення.
Криш зараз немає, не буде криш.
Все-таки нам треба зараз вишукувати кошти. У мене все.
Все-таки ми виставляли це питання вже декілька разів на сесії, як і в минулому році. Ви знаєте, що це була криша, кришувалося. Сьогодні цього не буде, немає і не буде. Сьогодні ніхто не буде за когось відповідати. Так що не треба нам затягувати того всього, а треба терміново це все зробити. Далі. Вчора так само я бачила сесію міської ради Луцька.
Районної.
Ні, Луцька Романюк проводив, і він так сказав, що треба всім з себе починати перестроюватися. Все, хватить брати. Каже, я знаю так само, як є і відділи, які в нього є. Не можеш працювати? Пожалуйста, вступай, давай дорогу. І треба сьогодні кожного з себе. Я сьогодні відношуся до медицини, і сьогодні Іван Данилович є, і я хочу говорити, говорити по поводу медицини. Скільки до мене люди звертаються? Протезування е, зубів. Комунальна власність, лікарні, кабінети побрали, лікують приватні і плати гроші. Удалити зуб зараз десь сорок гривень. Пожалуйста, ідіть, працюйте собі вдома, удаляйте і беріть ту плату, яка потрібна, платіть податки. Далі, за ті всі довідки, вони звертаються до нас, так як я, виходить, як медицина, вони більше до, до, до мене звертаються і мовчиш, мовчиш, а далі вже треба кінець. По-моєму, на сесії районної ради є перелік Документів, платних послуг. І в тих платних послуг відповідно входить довідка, яка видається під час на, на, воді, на посвідчення водія, ну відповідно є там перелік послуг. Все остальне безкоштовно. Безкоштовно. Все, хватить. Сьогодні треба міняти навіть до, до самого головного лікаря. Головного лікаря міняти. Розумієте? Тому що треба скрізь ці структури міня, е, міняти.
Ну то це ж і буде. Ну, це ж і буде.
Ну, перетрубація. Далі я ще хочу взяти по поводу нас міської ради. Ви розумієте, ми цю е, чергу, яку приймаємо людей на земельні ділянки, на ті квартири. Ну скільки ж років, двадцять років чи може п'ятнадцять не переглядалася ця черга. Та стяньте, зробіть гарно ту легалізацію, легалізуйте, повикидайте, хто вмер, хто не вмер, хто має будинки по п'ять, по шість, а вони на черзі стоять. Це невже не можна зробити цього? Це все давно можна зробити. Далі. Побрали ділянки під будівництво. По десять років, так то як Верчук взяв в оренду ту ділянку, а люди побрали ділянки під будівництво. Не будується. Три роки не побудував, п'ять-десять. Забирати. Нема такого?
Все ми кажемо, що нема в законодавстві, але разом з тим ми можемо прийти і викинути.
Ми повинні самі це ініціювати, самі ініціювати.
Ну, так.
Положення, ми можемо положення.
Володимир, ділянки останні отримали в дев'яносто восьмому році. Люди їх приватизували. І на сьогоднішній день це їхня власність.
Ну як приватизували, то я, ми не маємо діла, так.
Вони ж їх по три, по чотири рази продали. І як ви їх хочете забирати?
Ну то ні, я за це, якщо людина приватизувала, то ви не маєте права.
Ну, якщо вона не побудувала нічого за три роки
Ну ви ж...
Роки.
і приватизувати, ми маємо право на ту земельну ділянку.
Ми ділянки давали в дев'яносто восьмому.
Ну, давайте не будемо.
Як ми можемо їх забрати?
Якщо чесно, то ходимо. За що я за, з, з,
Вже пройшло п'ятнадцять років.
Треба починати, я кажу, звідси з себе.
розказала за оці питання, що починали вже ходити.
Далі дивіться, якщо сьогодні, сьогодні Гіль кришував Ківерцівський док, Гіль кришував Ківерцівський, до яких пір ми маємо терпіти це?
Ну, власність, так, але не можна не дати власність. Ну, можна ж не дати власність.
двісті з чим-то тисяч должен нам оренди. То ми маємо сісти і сидіти і дивитися.
Ні, ми, ми за оренду вже повністю розрахувалися.
Далі.
Ми...
Оце викликати підприємця, нічого не робиш, людям продавати землю і працювати. Док, механічне забирати, забирати завод про товари. Не сидіти, не сидіти, треба починати вже зараз, поки оце все. Вибачте за емоції.
Дивіться, ви так емоційно про земля.
Так, депутат Гайдук.
Якщо вирішувати, то вирішити питання по майну.
По майну, ну, ну, ну я розумію, майно, земля, але майно, як ви кажете, не дати оренду, майно теж так само викликати людину.
А тоді можна говорити забрати оцю землю.
Робіть щось. Ну не робіть оті, щоб берези росли на е, їдальні доковські.
Дякую. Так, депутати, ще в когось є бажання висловитися? Депутат Гайдучук, потім депутат Значков.
Ну я за емоції, ну вибачайте.
Я хочу за універмаг. <clears throat> Володимир, може, дасе мені хоче, давай ми займемося ним відповідь. Не вопрос. Що, що, що? Універмаг. Хто, а хто серед депутатів, депутатів хоче підключитися?
Я перед фактом поставив.
Ну підемо по торгових точках. Зараз зложимо калькуляцію.
Всіх підприємств.
Є підприємці, які теж підуть на зустріч.
Ідея хороша.
Зложимо калькуляцію, розіб'ємо кожному.
Нормально, ми ж не будемо їх там е, запропонуємо.
Ідемо? Хоче то вас спеціаліст.
Сергій Анатолійович і Петро Петрович. Добре, дякую.